О, всім привіт, от я знову на вулиці. Так що хотів вам поговорити з вами про одну серію ігор, яку я пройшов. Біошок. Я Біошок пройшов всі частини. А більше сподобалось Біошок цей Infinity, о, подобалось. Що там ще є доповнення, я доповнення не проходив ще. Хіба буду мати нормальний комп, тоді вже буду проходити доповнення, то все. Так що крута серія ігор. Рекомендую всім грати, хто любить шутери і нормальний сюжет там є Infinity. Ну там перша, друга це як одна частина, можна сказати. Вони переплітають між собою, бо там головний герой, не буду спойлерити там. Короче, ці дві частини, можна сказати, як продовження, а Infinity це окрема гра. Що вона дуже крута. Так що, що я ще хотів сказати? Ну, сам не знаю, коли, може завтра підемо погуляємо з ним. Завтра, якщо буде погода. Сьогодні теж нормальна погода, така, сніжок випав трохи вночі. Вона покажу. О. Красота. Ну, коротше, виходьте гуляти. Сьогодні, поки є сніг, поки є ще настрій гуляти в таку погоду. Так, ще що я хотів сказати. Ну, коротше, от такі ось справи. Ще буду огляд робити ще цей Half-Life теж буду огляд робити і ще може Left 4 Dead 2 попробую пройти, то зараза лагає як скотина. А нічого. Ну і ще відео на каналі, я там в ту гру, ту, що проходив, я там програв з тим конем там добудуватися. Бо я це неправильно зробив, я буду зараз, ну, проходити далі там. <clears throat> Буду наново проходити, можна сказати. Так що всім па-па. Підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на TikTok. І тоді будемо, може, знаю, хочу пострімити. Я подумаю, коли буду стрімити, не знаю коли, але буду. Проведу трансляцію на YouTube. Так що приєднуйтесь. Всім па-па, хорошого дня. До нових зустрічей.